Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять цікавих фільмів різних жанрів, які варто подивитись кожному. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Під приводом захисту природи група підлітків вночі проникає в супермаркет, влаштовуючи там справжній погром. Двом нічним охоронцям вдається їх спіймати, проте внаслідок нещасного випадку один з них гине. Засліплений люттю через смерть друга, другий охоронець розпочинає криваву розправу, методично і жорстоко усуваючи молодих людей одного за іншим. Тепер єдиний шанс на порятунок – протриматися до ранку, але мисливець налаштований рішуче. Після ядерного вибуху в Лос-Анджелесі, спровокованого ШІ, уряд вирішує заборонити технологію штучного розуму, побоюючись повторення трагедії. Джошуа – досвідчений найманець, який отримує завдання знайти та усунути творця, загадкового розробника ШІ, який створив таємну зброю, здатну знищити людство. Джошуа проникає на секретну територію роботів і підбирається до цілі, проте виявляє, що смертоносна зброя, яку йому наказано ліквідувати, це ШІ у вигляді маленької дівчинки. На просторах південноамериканського архіпелагу Вогняна земля розгортається історія багатого іспанського поміщика Хосе Менендеса, який для демаркації своїх земель, отриманих від держави, залучає трьох абсолютно різних чоловіків – американського авантюриста Біла, британського офіцера Макленнана і місцевого чилійського метиса Сегундо. Незабаром їхня місія переростає зі стандартного землемірного завдання в нещадну бійню проти селькнамів, аборигенів вогненої землі, які не бажають миритися з непрошеними гостями. Після несподіваної смерті відомого психіатра, який надавав свої послуги небезпечним злочинцям, його місце займає Джеймс Мартін, який прибуває до в'язниці в Оклахомі, щоб оглянути серійного вбивцю Едварда Вейна Бреді, засудженого до смертної кари. У день, коли має відбутися страта, зловмиснику проводять психіатричну експертизу, під час якої він називає себе демоном на ім'я Нефаріус і пророкує, що Джеймс Мартін здійснить жахливі вбивства до закінчення певного терміну.
Штучний інтелект на чолі з андроїдом на ім'я Харлан піднімає повстання проти людства. Ціною катастрофічних руйнувань люди перемагають у війні з розумними машинами, проте Харлану вдається втекти, переселившись на невідому планету. Багато років по тому аналітик Атлас Шепард, яка прагне помститися за вбиту матір, вистежує ШІ в галактиці Андромеди. Військова операція зі знищення йде не за планом, і жінка опиняється сама на ворожій планеті. Тепер вона має знищити Харлана, об'єднавши зусилля з розумним бойовим роботом на ім'я Сміт. У північному регіоні Афганістану дві тисячі шостого року армія Сполучених Штатів розгорнула низку контрольно-пропускних пунктів. Їхнє завдання полягало в припиненні незаконної торгівлі зброєю і запобіганні переміщенню бойовиків з Пакистану. Передова база Кітінг, розташована в горах Гіндукушу, з усіх боків була оточена гірськими хребтами. Перебуваючи в долині, військові виявились вразливими для обстрілів зверху, проте кращого місця для дислокації в цьому районі знайти не вдалося. У жовтні дві тисячі дев'ятого року американські солдати виявляються атакованими бойовиками і вступили в нерівний бій з чисельно переважаючими силами противника. Відомий оперний композитор Стівен відновлюється від нервового зриву, але продовжує страждати творчою кризою. Він звертається по допомогу до своєї дружини Патріші, яка працює психотерапевтом і радить чоловікові змінити особистий розпорядок дня, здійснюючи нетипові для нього вчинки. Незабаром Стівен зустрічає Катріну, капітана буксира, чия безтурботність викликає у композитора глибокі емоції, надихаючи його на написання нової опери. У розпал Другої світової війни, коли німецькі війська непохитно рухалися вперед, британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль вживає радикальних заходів для захисту своєї країни. Він ініціює створення елітних підрозділів, які складаються з найкращих бійців, майстрів військової справи, готових на нещадну війну. Основна мета команди – виконання надскладних завдань за лінією фронту, де вони мають діяти швидко, рішуче і безжально, при цьому забуваючи про поняття честі та джентльменських манер.
Кетрін переживає творчу кризу і вирішує розвіятись, вирушивши на відпочинок до Марокко, сподіваючись знайти натхнення для нової книги. Прибувши на місце, вона зустрічає симпатичного Оуена, який також втомився від звичного побуту і усвідомив, що його кар'єра в приватній інвестиційній компанії більше не приносить задоволення. Намагаючись позбутися неприємних думок, він поступово зближується з Кетрін, тоді як їхнє взаємне тяжіння призводить до несподіваних наслідків. Данія, вісімнадцяте століття. Король Фредерік П'ятий оголошує про початок колонізації Ютландії. Бажаючи розвідати і підкорити дикий край, він відправляє свого найкращого лицаря Людвіга Калена. Натомість князі не поспішають підкорятися королівському представнику. Власники живуть за своїми правилами і прагнуть самостійно вирішувати долю своїх територій. Кален не збирається відступати. Він об'єднує місцевих жителів та кидає виклик феодалам, які в свою чергу починають гібридну війну. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте вподобайку, залиште коментар для просування цього відео та підпишіться на канал.